Друзі, неочікуваний влог. По бардаку ззаді ви можете побачити, що я почала збиратися в поїздку до своєї бабусі на Новий рік. Мені здається, я за все своє життя я, може, один раз була в неї на Новий рік. Це буде <laughs> другий раз. Ми з сестрами збираємося. І перше, що мені треба зробити, це зібрати свою валізу, тому що завтра в мене вже в обід потяг. Тож я почала пакувати свої речі. Я брала тільки саме необхідне, це там змінну одежу, те, що я вдіну на Новий рік, домашня одежа, тому що, ну, це село, <laughs> ми нікуди ходити не збираємося, ми чисто будемо в настолки грати. Я беру з собою свою поділочку, яка мені в адвенті попалася, щоб було чим зайнятися, самі настолки, які я планую з собою взяти. Тому що половину цього я лишила в бабці, <laughs> щоб не нести це все назад, тому що бабця мені напакувала кучу м'яса, їди, і це треба було кудись класти, і чемодан вийшов дуже важкий, насправді. Це <laughs> прям була проблема для мене, я дуже переживала, щоб він не поламався. І ось я вже готуюся до виїзду, я вирішила нафарбуватися, а чо ні? Щоб, ну, я ж знімаю відео, хоча б один день я маю накраситися. <laughs> Взагалі я ще взяла з собою косметику і планувала на Новий рік накраситись, але спойлер, цього так і не сталося. Але, ну, як мінімум, на початку відео я дійсно накрасилась. Також хочу зробити маленький дисклеймер, це відео, це не моє якесь повернення, да, можливо, я буду далі знімати нові відео, тому що ну, я звільнилась, слеш мене звільнили з роботи, і поки я не знайшла іншу роботу, да, я можу щось познімати, але я не знаю, що буде далі, тому це відео це чисто так мені на пам'ять і моїм сестрам подивитися, позгадувати. Тому отак.
Блин, ну, конечно, я так довольна, что мы таку движуху организовали.
Угу. Я excited.
И вообще прикольно, що я додумала, що ми їдемо через Вінницю, типу можна забрати.
Да. Класно, що ми на одному поїзді. Це мінус один стрес для мене.
Було б тупо, якби ми, типу, не обратили внимання на номер поїзда, і ти просто взяла в якомусь вагоні непонятне місце. Ми приїхали б одновременно і потім сообразили, що ми їхали одним поїздом.
Да.
Бо я не сообразила, я не подивилась на номер. І я така, ну ми плюс-мінус одновременно приїжджаємо, а точно, це ж один вагон.
Каже, плюс-мінус одне і те саме время. Мені це дуже нравится.
Да, я просто не глянула, я просто подивилась на время і така, о, мені це підходить.
Угу.
So, я на секунду забула, що я на українській знімаю. І почала по-англійськи говорити. Коротше, ми приїхали в Хмельницький, але прикол в чому? Коротше, прикол в чому? Я ж перший раз в Хмельницький їду. І я взагалі не врубаюсь, ну, типа, де виходити. Тулу. <laughs> Це було закінчення фрази. Прикол в тому, що нам вовремя не сказали, що ми вже маємо виступати, як би, да, збиратися, виходити. І то такі, ми вже приїхали в Хмельницький, у вас 2 минути на те, щоб вийти. І ми такі всі: а.
Ну, це чисто случайно.
Слава Богу, ми быстренько зібралися, так що все, ми приїхали. Слава Богу. Куди ми далі, Настя?
Туда?
В общем, да, це було дуже забавно. Вселенна каже, мало адреналіну, надо еще. Все.
Прикиньте.
Да, і я ще така, я чого пішла в туалет, бо я така думаю, ну, та десь ще минут 30, короче, має бути, ну, типа, їхати. Думаю, я лучше зараз схожу, бо потім почну всі в туалет іти.
Да. <laughs> Повезло просто жесть.
І я ще, головне, сижу така і думаю, блін, а прикиньте, і він якось почав притормажувати, і думаю, блін, вдруг зараз зупинка, і я не зможу вийти з туалета або ще щось. Я как будто чувствовала.
Таня така відкриває двері, там поток людей. Вона: "Стойте, мені нічого не надо". Там двері закриваються.
Ну, ми приїхали.
Відправляємося.
Да, і ще мужик, блін, і короче, я ушла ж в туалет, а в мене почав їздити цей, і він почав ловити мій чемодан.
Всім, ну, логічно. Да. Короче, жесть. Ой, да.
Так, сейчас. Це просто лол, я така думаю, мужик такий, боже, звалилось на мою голову. Ну, слава Богу, ми вже тут. Так. Ось ми вже в Хмельницькому, в таксі, їдемо з сестрою. Вирішили залишитись тут переночувати і поїхати до бабулі вже на наступний день. І заодно погуляти по місту, подивитись, тому що я ніколи тут не була. Їдемо гуляти.
Їдемо Олю забирати і гуляти.
Да. І мене ще інтересує такий вопрос. Вони сказали, що ми будемо спати в залі, а там тільки одна кровать. Ми будемо спати втрьох.
Розберемося. Розберемося. Я думаю, це не проблема.
Ну, коротше, йдемо поки що гулять. Поки світла нема вдома.
Ідемо гуляти в центрі. Девочки нас ведуть, будемо дивитися ёлку. А я поки роздивляюся, які тут магазинчики є. О, шик і блеск.
Коли тебе посадили на маршрутку. А я кажу, Да, це було именно тоді. Я тут устриці сиділа, їла, а Оля їхала до бабушки. А я кажу, я тут не була, я була тут.
Да, це я тут не була. Гарно. А от і ёлочка. Ага.
Я не бачу.
Ми прийшли в кафешку. Оля буде їсти якусь вкусняху, а ми будемо просто сидіти. Хоча в мене є вкусняхи з собою.
Потому що ми наїлись. Мені тупо не лізе вже вкусняхи.
В мене б залізло, але я вирішила, що я зупинюся і не буду нічого купляти. Тому ми просто тут сидимо, щоб пообщатися, всяке таке. Отак. У нас запотіли очки, як обычно. Треба піти до врача і зробити собі ночні лінзи.
Це щоб типа цілий день ходити потім нормально.
Да. Потому що особливо зимою це трындец. Любий перепад температури, у мене сразу запотівають очки. Так от, вже пізній вечір, ми погуляли. Ідемо додому.
Ну,
Єдине, що ми не помнимо.
ми сподіваємося, що ми йдемо туди, куди треба, додому.
Да, бо ми не помнимо дороги, бо ми йшли по темноті між домів. Так що
Короче,
у нас нема уверенності в тому, куди ми йдемо. Ми надіємося, що ми будемо йти, і ми так зрительно посчитаємо, що це воно тут. <laughs> Бо ми йшли, там навіть тропінки нема.
ой, да, наверно, ото воно.
Да, отут поворот.
Нормально.
Сейчас разбираемся, мы зрительно память, все дела. Ще щось нарішаємо. Я девочки даже штатив взяла з собою.
Ага. Прикольно.
А ще завтрашній анбоксинг адвента буде в новій локації <laughs> зніматися. Вот так вот. В общем, Так, зустрілися з знайомою Оліною подружкою з села. Вот. Порозказували сплетні, пофоткались. І тепер можна спокійно йти спати. Ми вже вдома, у нас тут така атмосфера. І ялиночка.
Да, блін, тут дуже атмосферно. Прям дуже.
Будемо сьогодні спати втрьох, девичник.
Клас!
Ми вже проснулися, як ви бачите, моя чолка вилетіла. Зараз будемо з Олею снідати, збиратися.
Таке ощущение, що мене не существує.
Ну, Настя просто не їсть.
Мені ж нравится, як Таня на началі. Що ви будете снідати? Таня така, Настя нічого. А ми?
Я вам розкажу чого. Віка заїкається. І іноді треба впрягатися, щоб вона не напрягалася, щоб казати, що що. І я привикла, що якщо я вже знаю, що друга людина буде або не буде, то я вже сама за неї відповідаю, щоб іншій людині не прийшлось. Вот. Так що так, будемо снідати, збиратися.
Девочки, а вы вообще осознаете, які у нас красиві братья?
Кто у нас братья?
А вот, ви подивіться вокруг.
А.
Рандомний вкид від Насті.
Ні, я просто думаю.
І ось ми вже в таксі, їдемо на вокзал, щоб сісти на маршрутку до Синяви з цими всіма чемоданами. Я не знаю, насправді в нас дуже багато сумок, і я не знаю, як ми маємо туди влізти. Будемо надіятися, що там є багажник, куди все можна покласти. Тому що мій чемодан явно в салон не влізе.
Я подожди, пиши, пиши.
Їдемо з Хмельницького в Синяву, а там нас має бути
Сейчас. 068.
ждати таксі. Ну, або ми його будемо ждати.
0,
І там вже нас завезуть в село.
2 0 96. Це хто?
Отак.
Міша? Міша пише.
Сидимо рядышком цей раз.
Ні, ну я поняла, просто ти не знала, що я. Все, давай, ми вже виїжджаємо.
Все, поехали.
Сюда. Да.
2 часа їхати десь приблизно.
Я ж сказав,
1,5-2 часа. Последний рубеж. Кажу, последний рубеж. Все, ми приїхали. Заходимо в під'їзд. Що?
Ужас. Який.
Привіт! Що, померзалися?
Блін.
Ой, забула.
Бабця!
Що купила в туалета, щоб піти, щоб не було знімати.
Боже. Бабушка постелила ковер, щоб було не холодно йти до туалету нам.
О, та я щось я хочу спати.
Играем в Уно.
Вони не дають мені спати.
Так. Ніяких спать. Потому що ти потім виспишся, а потім не будеш давати мені спати.
Я хочу спати. Вони заставляють мене грати в ігри.
Бо я не зможу спати дольше. Я встаю в 7-8, максимум в 9. І все.
Треба завтра нагадаєте мені, а Оля, чи ти будеш спати?
І це буде Настя 12 часов сна, Таня 5 часов сна.
Магазин буде. Ти цукерків купити.
Першою грою було Uno. Але насправді <laughs> в нас у кожного були свої якісь правила, і ми почали дуже сильно спорити по поводу правил, того, що в когось так грається, в когось так грається. Тому ми навіть відкрили інструкцію, щоб прочитати точно, і щоб в нас вже не було цих конфліктів, тому що мені здавалося, що моя сестра Настя просто по ходу діла придумає якісь нові правила, просто щоб ми взяли пару карт. Вот. Але в цілому було дуже весело, і це буквально, ну, більшість часу, що ми провели в бабусі, це то, чим ми займалися, це грали в настолки. Тому що, в принципі, в селі більше немає що робити, ніхто з друзів наших не приїжджає більше, тому отак. Ми з дівчатами наносили бабці дров.
Так, подобається.
І зараз будемо йти гуляти, тут так сніжок падає, вам, мабуть, не видно.
Мені дуже гарно.
Нам надо сейчас сфоткаться портретом на фоні оцього.
І гарно цей. Сонце, де сонце, я його не бачу. Одним словом.
Ідіть фоткатися.
Фоткаться.
Сюди. Настя.
Ага.
Все, пофоткались. Ідемо роздивлятися. Вам воно не видно. Ну, у мене, звісно, не айфон.
У мене теж на айфон. Але прикольно, подивись.
Вау, давай.
Покажи.
Отак. Клас.
Покажи.
Класно получилось.
Це чого це
У мене камера таке не показує таких чудес.
О, ну, красиво. Погнали.
Да. Одним словом.
Оля, у мене тут маска. Капець.
Жалко, що вам не видно, як мете, але нас тут прям жорстко замело.
Я тоже, я типу ще во времена, коли я ще колись узнавав коронавірус.
<laughs> Ми надіємося, що ми зможемо вибратися з цієї гончарихи. Тому що якщо так будемо мести ці дні, то 3 числа ми хрен звідси виїдемо.
В такому случае у нас буде вимушена відпустка.
Ні, мені треба на айфон заробляти.
Всім нам надо на це заробляти. Ти розумієш, як мій Ваня розстроїться? Якщо ми не зможемо вибрати звідси.
Та тріндець.
Просто хочу через це ситуацію.
Надіюсь, ми не напоримося на якихось лисиць. Бо в нас тут по селу лисиці бігають.
Що?
Вообще не стісняюсь.
Зараз я буду робити ангелочка.
<laughs> Ну як?
Вийшло, вийшло.
Все, готово.
О, да, реально. Тільки зараз я голову трохи більше зроблю.
<laughs>
Зроби?
Та ні, нормально.
Ну,
Нормально?
да. Отакі діла.
Трохи цей руки трохи видно.
Тепер додому сушить штани.
Да.
Погнали.
<laughs> Граємо з дівчатками в ерудит. Це трындець. Потому що надо сильно мозг напрягати, а я стільки букв не знаю. Я не сильно розумна. <laughs> Я не вмію слова складати.
Сама купила цю гру.
Да. Треба ж розвиватися, правильно?
Так.
Моя съемка, конечно, шикарна. <laughs> Ти придумала?
Да. Сжатий.
Угу.
А скільки коштує? Щоб вона давала конфети.
Добрий день. Зараз чекай. Ну, я що таке, чи прийшов Артем. Там до хазяїна.
Чи чекайте?
Я
Хай заходять.
Хай защитрують.
ой, да.
Хай щедрують.
Бабця.
А ще хай ще файно.
Так що, хай заходять?
Закрила придурок.
Чи пусти?
Зараз я їм скажу.
Ти знімаєш, да?
Ну це вообще, да.
Бабушка.
Ви ділитеся? На, Артем, поділиш.
Ми вже накрили на стіл. Лишилася ще картошечка з отбивними. І будемо зустрічати Новий рік, 15 хвилин до Нового року. Тому зустрінусь з вами вже в новому році. Я сподіваюся, що в новому році в мене не буде такого затупа, як з цими курантами, тому що ми сидимо, загадуємо бажання, по часам в мене вже 12 година, а президент ще досі розмовляє. І я тут питаюся всіх, кажу, типа, блін, а вже якби Новий рік, вже треба чокатися, що за діла? А вони такі, та ні, ще президент говорить, що не було курантів. Ну, коротше, і у нас був такий затуп, так що ми по факту загадували бажання два рази. Вже на силу ми вже почокалися, все, Новий рік, бабця з нами трохи посиділа, а далі ми самі.
Так учила. Вони на цю сторону? На цю? Я не пам'ятаю, я не так учила.
Я не бачу, що вони роблять. І я просто поворачуюсь.
В ту сторону, куди вони, да?
Да. Ні, давайте ви. Друзі, вже 1 січня, Новий рік. Я спонукаю своїх сестер почати цей рік. Наконец-то.
Просто почати.
Розшевелитись. Да.
Ти зараз скажеш речь, типу, почати цей рік там з хорошого, там щось там.
З активності.
Почати цей рік.
Так, а що ми спали, проснулися, поїли і сидимо, втикаємо, розговорюємо. Треба вже щось починати робити. Тому ми будемо сьогодні вчити постановку. Ми будемо сьогодні робити поделки, грати в ігри, дивитись холостяка. Отакі от діла. Третя гра, в яку ми грали, це був Scrabble або Ерудит. Тут конкретно ми граємо з англійськими буквами, з Настею ми грали українськими буквами. І я вигравала всі рази, хоча насправді мені завжди, я ніколи на себе не ставила ставки, але кожен раз я все одно вигравала, тому мені сподобалась ця гра, звісно. Друзі, зараз ми будемо робити нашу поділочку, яка мені попалась в адвент календарі.
Тут є різні кирпичики. Да, тут є наша інструкція пошагова. Є всякі оці штучки, дерева, клас. Але тут є всякі різні кирпичі різного кольору, різного розміру. І я не думаю, що тут пишеться, якого розміру мають бути ці кирпичі. Тому, мабуть, мені доведеться якось дивитися на картинку оригінальну і намагатися якось зобразити, де який кирпич має бути. От такі от у нас діла. У нас тут є клей, супер. Ой, навіть є кісточка. Це теж супер. Я потратила всі нервові клітини, намагаючись зібрати ці кирпичики, і воно все роз'їжджається, довго сохне, а мені хочеться його бам-бам-бам бистренько зробити, тому що в мене не так багато часу. І тут ми з Настею вирішили посекретничати, попити чайок, поки Оля гуляє з друзями. Тому отакі діла. В кінці я, звісно, покажу, що в мене вийшло, яка в мене вийшла башенка, але процесу не буде, тому що я його знімала, але вийшло каряво, як завжди, я не вмію знімати процес створення чогось, тому побачите тільки результат. Результат моєї поділочки. Ось такий. Дерева, камні, все на місці. Ось так от.
І
Все, в нас вже крайній день в селі. Ми збираємося, вдіваємося. Чемодани вже запаковані, бабця ще їду пакує. Дуже суетиться, хоча ще куча времени. І будемо ждать наше таксо, їхати на вокзал, потім на автобусі
Постав мій телефон на зарядку там.
до мене додому. Вот. А там подивимося, що ми будемо робити. Да?
Угу.
Угу. Отак от. Бабці вже буде скучно самій.
Але ми її порадували своїм присутствием.
Да. Нікуди.
Добрий день.
Все, ми вже.
То тільки Таня на Мальдіви.
Гайка, ти чого без сумки?
Все, ми вже уїжджаємо.
Чи ти не їдеш?
Прощаємося.
То сідай.
Бабу фотографіруй.
Все, вже прощаємося.
Таня, ложись, ложись.
Будемо їхати на маршрутку.
А то поставили, воно так, наверное,
Все, все, їдемо, уїжджаємо.
Це так грустно вообще.
Грустно. Оля, не плач.
Не, пока що, кстати, не це. Може і не буду, я не знаю.
Ще непонятно, скільки в Хмельнику будемо шаритись.
Та я не думаю, там кожних півчаса маршрутки їздять на Вінницю, так що я не думаю, що довго.
Короче, я Я ще зніму відео, як ми будемо виїжджати з Хреста.
З хреста. Їдемо.
А може коли ми веземо, я знаю. Все.
Пока-пока.
Все, Галька, давай.
Все, буде бабі скучно тепер без нас.
Я сім'єю. Типу з братом, з мамою.
Все, пока, гончариха.
Я з бабушкою так от ми вирішили цього.
Грустно дуже. Бабця тепер буде сама.
У мене таке саме може.
Ми вже, коротше, приїхали в Хмельник, ждемо нашого автобуса. Тут просто голубів. <laughs> Це тріндець. Нашествие.
Я можу сфоткати, кинути голову потім.
Через 15 хвилин буде відправлення нашого автобуса. Поїдемо. 1,5 години нам їхати. І будемо в Вінниці. А там треба буде ще півчаса почекати автобус. Ну ладно, поки ми розвернемося туди-сюди, може, вже буде стояти на зарванці. Отак от. Ми вже вдома. Зараз поїмо і будемо віддихати. А потім дівчатки на Київ їдуть. Отак от. Будемо їхати.
Спасибо.
Наостанок ми в мене вже вдома вирішили пограти в ферму. Це дуже забавна <laughs> гра, але Настя трошки засмутилась, тому що вона ніяк не могла виграти. От, але в цілому було весело, так ми трохи скоротали час до поїзда, ще подивилися "Холостяка", звісно. І вже я тоді на таксі завезла дівчат на вокзал посадити їх на потяг до Києва. От висаджую вже своїх сестер на поїзд. Прощаємося потихеньку.
Наш уикенд подходит к концу.
Да. Ну, нам ще чекати, звісно, годину. Але це моє останнє. Дуже дякую. Це моє останнє включення в цьому влозі. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Ага.